Відкручується оцей болт і оця штука отак. Оце мені обійшовся цей транспортер. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, готуємося до жнив. Вчора ходив, дивився вже на ячмінчик озимий. Висох вже такий розкусив, що аж зуб не зломив. Вже такий сухущий добрий. Не знаю, яка там натура в ньому буде, але вже вже на підході цієї неділі вже будемо збирати. Сьогодні у нас, я не пам'ятаю, двадцять шосте. двадцять шосте червня. Червня. двадцять шосте червня сьогодні. Друзі, встав бистренько, ну встав бистренько. Рано встав спокійно, посправлявся і бистренько підлагодив, трішки підшаманив, подивився, які недоліки в моєму транспортері. Тому що ви знаєте, що мені потрібно будинок, там, де я складаю зерно, завозю будинок для, ну, собі те, що мені потрібно завести. Будинок старий і через вікно або відрами. Відрами це нереально. Ну, реально, але економічно невигодно, скажімо так. Ну, ну, ви зрозуміли. А чому я й робив це того року цей транспортер? Тому що це набагато легше і полегшує мені роботу. Щоб під'їхав, поклав транспортер із товаришем стоєм. Того року він, дякую йому, допоміг мені, що <laughs> ми кукурудзу ним, то ми не встигали його загрузити. Але там був інший двигун. Поклав я двигун з генератора вже. Стоїть, то я брав у кума, трьох кіловатний був на півтора тисячі обертів. Тягнув, що шалений. Зараз я більш детально вам розповім по цьому, що я робив, що змінив, які були, як би сказати, ну, щоб сильно там були якісь моменти такі, то ні. Оце було отут, що оця падала, як би сказати, що натягується на ній сам, сам транспортер, оці роги, чи як вони там, стойки оці, то трішки падали. Зараз більш детально я вам це розповім, що я змінив. Змінив, зробив я його так, що він уже в мене транспортується. Бачите, зараз я опущу роги ці, щоб було видно. Тому що в мене воно було, було трішки без цього. Було вже було без цього і чіпляв мотузками, так я його пере, пере, перевозив. Незручно. А так вже зручніше. Це став, зробив, оця штука в мене відкидається. Зараз я вам покажу. Відкручується оцей болт і оця штука отак на бік туди. Раз і піде. Змінивши натяжні оці кріплення. Ці всі я залишив, це підшипники від е, стойок, від ну, передньоприводних автомобілів, хто знає, той знає. Е, і розварив вже тут з металу. Профтруба двадцять на тридцять, двадцять на двадцять отакі розтяжки. Отут вона, оця плита, цей вал тримається на цих двох підшипниках, бачите? І Отут я приварив е, полоску таку сорок на сімдесят, просверлив отвір і отут такі натяжні. Бачите, щоб воно тут уже фіксувалося. Це більш надійне. Верніше, це відкручую отут і оцим натягую. Воно сюди натягнулося, скільки потрібно, чи потрібно відпустити назад. І цими я вже фіксую, якби контргаю. Це більш надійно. І надійніша оця вся конструкція тут, тому що то було все з дерева. А з дерева, ви самі розумієте, що воно не сильно. Плюси і мінуси дерев'яної ось цього з надметалевої. Моя суб'єктивна думка. Металева, звичайно, вона краща, надійніша. Рік оці її вже трішки повело. Якби взяти в металеві такі вуглину п'ятдесят на п'ятдесят десь зварити і ці досками обшити, можливо б це було. Але якщо вже брати металеві вугли, то вже купити листок тройки металу чи два листка, розрізати і поварити хороший такий короб цей зварити з металу. Надійніше, спорити не буду, так краще. Але, розумієте, оце мені обійшовся цей транспортер того року десь тисячу чотириста гривень. Оце все було вдома, які ще вугли від автомобіля, оті чулки, чи я не пам'ятаю, чи купляв щось там двісті-чотириста гривень, самі чулки, е, полуосі в мене були, зараз більш туди детально дойду. Це во таке во, я теж купував, тобто оце, що мені обійшлося, я пам'ятаю, чотири оцих доски шістиметрових, це вони сто вісімдесят ідуть. Зараз я помірю вам точно. Да, сто вісімдесята доска, це навіть не двохсота. Вони мені обійшлись дев'ятсот гривень. Все остальне, що я докупив там на шістсот гривень, я не пам'ятаю. Чи на чотириста гривень. Я накупив е- ну, ще саморези, от таке, оце, цього металу, десь уголки, чулки, вже точно не пам'ятаю. Тобто, <coughs> дешево і сердито. Дуже дешево і сердито. Е, що по цьому? Якщо йде, в кого є двохсота, е, оця я доска, шість на шириною, чи як би сказати, чи висотою, буде верніше, на двісті, то оці щітки пройдуть. Я врізав їх, бо на сто вісімдесят не, не вміщається, не влазить. То я їх всіх обрізав, а по ширині я врізав, по висоті підходить, по ширині. По ширині отут, тому що це сто вісімдесят, доска двадцятка, мінус чотири, це буде вже е, що в нас, чотирнадцять сантиметрів. А ці вони мали чи шістнадцять, чи що, чи чотирнадцять якраз, чи п'ятнадцять, що, а трішки повинен бути зазор, хоча б по сантиметру, звідти і звідти. Ви зрозуміли. Зараз випробуємо, бо я не знаю, чи на цьому двигунові воно буде. Ну так ідемо по ходу, що хочеться сказати. Погано тягнуло і на тому двигунові. Ви того року мені порадили, Діма, обший жестю. Жесть буде скользити, дерево є дерево, і не буде дерево вишуровувати. То вона тут обшита, і нижня частина всередині обшита жестю. Звичайні куски, не цільні, от складено просто так, щоб Е, по ходу транспортера йшло. Далі що тут таке? Під'ємний механізм, писали мені того року, як валить, то будеш знати, не ввалило, ще живий. <laughs> Все нормально. Розварив отут. Були питання, розварив я отут його, дві звідси і звідси розпорки такі поклав, щоб він не ходив. По правді я ще його не підносив і не знаю, чи він <laughs> підносить навіть. Ну зараз побачимо разом і спробуємо. Тобто цей. Коли будете отаким чином зварювати тут полуосі, була моя помилка, я уварив отут трубку, бачите? Це полуосі, це полуосі, я поклав трубку і заварив звідти, звідти. Ні в якому разі, варіть лише з одної сторони. Диференціал виконує оцю роль, щоб колеса повертали. Повернути не зможете. Тобто там варіть так. Тут ось звичайний на тросах отакі стяжки, бачите. Тут нема ні підшипників, потрібно буде змастити, бо скрипить страшно. Ну, то таке. Ось звичайний він нічого, він просто підтримує. Отакий якби квадрат зварений з угольника, підноситься на тросах. Що ви ж не маєте його там, не знаю. Ну, мене влаштовує, коротше. Далі. Конденсатори до цього двигуна йде один на сто п'ятдесят, другий на сто двадцять пускових. Приїде товариш Ярчик, ще під'єднаємо з генератора е, ті робочі, які там були, ще під'єднаємо, додамо йому. Побачимо зараз, як він буде працювати по, по цьому. Коротше, сто п'ятдесят і сто двадцять, двісті сімдесят пускових. Кнопка зрозуміли, це все під'єднати, ви все знаєте, що я думаю розповідати. Тут стоїть проміжний вал. Тут у мене шків сорок вісім, це що буде? чотириста вісімдесятий шків. Ну, якщо це правильно я кажу. Тут стоїть двойний шків, отой, що ми точили, пам'ятаєте? Виливали, точили, це він мав бути тут, і сю-, і тут він вже є. Двойний шків, отак зніми. З, з меншого іде на більше, щоб понижити, понизити передаточне число обертів. Тут двойний шків маленький, іде на більший. Зменшити. Є ще в думці, зараз побачу, як він буде працювати, тут ще менший виточити. Є ще така думка, не знаю. Передаточні числа я не пам'ятаю. Тут, верніше, не пам'ятаю, я це на око все робив, тут нічого й не вираховував, по правді. Проміжний вал, подшипники тут теж натяжні. Отут стоять, знизу фіксуючі, і оці натяжні. Тобто я ставлю цей ремень, натягую, ставлю цей ремень, і отут я натягую отак, ви бачите. Тут воно вже так натягується, тяжкущий, чавунний. Хороший двигун, зараз побачимо, як він буде працювати. Що далі? А, транспортер, це беушний з якихось комбайнів, по правді. Беушний такий вже, такий він вже був. Такий. Ну, ще попрацює на, на, на мій вік, я думаю, хватить, там побачимо. І тут звичайний такий вал.
Цей великий шків Олега товариша зняли з керниці. Ну, удружив мені, тому що ніде не міг знайти. І тут ще є таке е, корито. Ще на метр, десь сантиметрів сімдесят, воно продовжує ще його. Тобто довжина, але якщо підняти на е, косину, то вже шість метрів не буде. Но з цим коритом буде сто процентів вже шість метрів. Підносив я її, що вона оце максимально вверх підноситься, це на два сорок. два сорок висотою. Не знаю, під який автомобіль влізе, не влізе, але два сорок, не знаю. Ну, мабуть, газон без нашивок, то, то завантажить. Тобто такі справи. Зараз ми запустимо її, подивимося, як вона буде працювати. Все, бачите, кажу по правді, що не пробував, бо ще залишилось. Фу. От зараз мені скажуть, що подвір'я загадав. Ще залишилось то, що з того року стояло. Значить, ага, підноситься воно. Ну, зараз я вам покажу. Зараз я під'їду, побачив, що я навіть не знаю, як воно з'їде з ним. По-чесному, тому що все, все, все швидко, все швидко, але потрібно знати, чи воно буде працювати, чи не буде працювати, розумієте? Тому що, що поправити? Ну, одне питання, що цей двигун потягне. От чи потягне цей двигун? Не знати. Зараз будемо бачити. Опа. Ну, оце з цим, з цим кріпленням доволі непогано, я вам скажу, що е, ну як, ось цим, щоб чіпив за трактора, перевіз, ну куди потрібно, склав, сховав там, бо мені треба, потрібно ззаді хати, щоб воно не заважало завести, то просто підчепив його, перевіз. А вчора я його сюди привіз, щоб підремонтувати, то, як вам сказати, тросами отак змотував, ну незручно, їдеш, воно вперед, назад, ну таке, ненадійно. Пробуйте. Легко відчіплюється, він практично сцентрований у мене. Зараз. Він у мене сцентрований. То питань по ньому, в принципі, ніяких немає. Бачите, що він легенький. Навіть мені здається, що туди трішки переважує. Ну, в принципі, ні. Сцентрований, що тут. Опа, малий, десь так приблизно. Навіть тут потрібно трішки більше ваги йому додати, щоб е, сюди було, розумієте? Але з часом вже побачу, як воно, що до чого, як куди воно буде. І зараз відкрутимо. Дивіться, який механізм. Такий ось раз. От тут, бачите, який механізм.
А тут лиш коц. Вікторе, дякую за болти. От приємно, я вам скажу. Новеньке все, коц пішов, достав як, як з складу. Класно такими речами працювати взагалі. І його на бік. Ай, я на бік його не відверну, бачите? Оце я стормозив. Чого стормозив, дивіться. Бо тут треба було таку проставку варити. Я виточив таку, ну якби, шайбу. Отут, бачите, ця профтруба зварив трішки вище, доска йшла нижче. І її потрібно було приварити до цієї профтруби двадцять на двадцять. І я її приварив до тої. По ідеї воно мало бути отак на бік, туди лише раз і піти. Але ідея, бачите, кажу, що ще не пробував, вам вже показую. Можливо, це й неправильно. Але я вам скажу, що навіщо її на бік? Можна його і такою, і просто поклав. Ну правильно? Чи ні? Я думаю, що можна і так. Що це не так аж сильно принципово. Поклав його, відклав на бік. І це все рівно оцю штуку я забрав кріплення. Ну, бачите, з одного звідти перекладаєш туди, звідти береш туди. Хочеться, звичайно, щоб воно було все, все на місці, як і положено. Але ти ж не набереш цих десь п'ять двигунів чи чотири двигуна, на все треба там ставити туди-сюди, що їх немає. Немає. А мусиш так. Скільки він від, відпрацював день, відвантажив там чи два, чи три дня, закидав зерно, зняв його все, він вже стоїть без, без непотрібний. Такі речі. А двигун вже пускаєш десь, десь інше. І ще ящик тут мені якось потрібно придумати, зробити. От ще не знаю, як його зробити, але вже якщо ото від можна так зняти, то зробити такий маленький ящичок, щоб він був аж сюди. Бо пам'ятаєте, того року такий масивний, здоровий зробив, незручно було. А з цим, а з цим буде добре. Ну це ще я подумаю, як його зробити, і думаю, що зроблю. Ну, таким чином. Бачите, все просто. І тут, тут підноситься. Важкого, важкого нічого немає. У мене тут оце саме максимальне положення, а там, що мені потрібно, то я на вікно просто його ставлю і питань також ніяких немає. Отак. І все. Його робоче положення на максимум. Зараз заміряємо скільки висотою. Скільки висотою воно так. Ну, височеньке, я думаю, газончик, газончик влізеться. До нижньої оцеї, де воно скидає її, міряю.
два сорок. два сорок. Але подвір'я в мене тут з нахилом. Тобто, якщо взяти на рівень сюди, то ще плюс двадцять сантиметрів, тобто два шістдесят. Ну, як двадцять сантиметрів, але теж приємно. І зараз ми запустимо. Все просто, бачите? Тепер клас, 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 клас. Ну тут потрібно буде щось додумувати. Не знаю ще. Зараз саме основне — це перевірити двигун. Якщо буде двигун його тягнути на цю висоту, то тоді буде діло. Якщо не буде, то, то побачимо. Побачимо, що буде. Буду щось придумати. Вихід завжди є, його потрібно лише знайти. Ну тут зараз щось я підкладу поки що. Як то кажуть, поки що так, як є. Я думаю, буде діло. Поки що так. Поки що так, а там побачимо. Треба ближче, щоб воно було. Ну що, спробуємо місячик, а?
Ну що ж, друзі, висновок. Сипалося, ну ще раз. Висновок. Висновок. Висновок, що добре. Дуже навіть добре. Доволі непогано. Трішки потрібно ще робочих конденсаторів додати, тому що як засипаєш на все, то сипав, він так присідає, чуттєво присідає, що чути. От конденсатори додати, мені здається, що буде діло. Не знаю, чи кукурудза це саме важче, що транспортується. Напишіть, хто в цьому розуміється, що саме важче транспортується. Чи кукурудза саме легше, чи важче, як? Що легше? Ячмінь, чи кукурудза, чи пшениця, що із цього всього. Ну, доволі непогано. Виправдала надії і працювати буде. Рахуйте на два шістдесят висоту підноси, два сорок плюс двадцять оцей уклон. І я думаю, що якщо додати йому ще робочих, то можна ще його підняти, що там, два шістдесят до два вісімдесят. два вісімдесят, а можливо і три, буде цікаво пробувати, але мені такої висоти не потрібно. Мені потрібно, щоб там він просто у вікно його поклав, лопатою закидав, легенько, помаленько собі. Ну, бачили, як кидає. Це я з мішка просто отак брав вже з мішків оцих ставив туди і сипав його насипом, туди воно і валило. Тобто лопату я так не зможу кидати швидко. То воно цей мішок втягнуло там, я не знаю, скільки секунд, секунд, десять, можливо. Тобто продуктивність його доволі непогана оцих, оцих скрипкових транспортерів. І я вам кажу ще одне, вартість. Вартість оцього дерев'яного. Ну, якщо у вас є хоча б якісь елементи, якщо це все купувати, то це космос буде. Розумієте? А якщо є якісь елементи такі у вас, хоча б щось, чи транспортер, чи що-небудь. Підшипники там такі питання, то не питання. А от такі, тут його реально, цілком реально зробити і робіть. два шістдесят, два вісімдесят, такий транспортер шість метрів довжиною візьме з головою. Тобто, друзі, якщо комусь щось цікаво, коментуйте, пишіть, ставте вподобання. Завжди приємно читати ваші коментарі, бачити, що мою роботу оцінюють. Ну, роботу ту, яку я вам показую, ділюся з цим. Тому мені сильно буде приємно, якщо ви це зробите. Кому не важко, воно десь отут. <laughs> То кладіть, робіть. Нічого тут важкого немає, ну є трішки погратися. Ну його робити не важко. Доски скрутити, оце все, це таке. Не важка справа, якщо є з чого. Робіть, користуйтесь, я надіюсь, що комусь стимулював, комусь допоміг, допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео, до жнив і хай щастить.